Продукти за цінами виробників городяни можуть придбати на постійно діючій виставці ярмарку по Львівському шосе. Капітальний ремонт теплотраси на Озерній на фінішній прямій. З осені хмельницькі боксери і дзюдоїсти тренуватимуться в оновлених залах. Тепер про усе по черзі ви дивитесь міські новини. Вітаю! Капітальний ремонт теплотраси на Озерній на фінішній прямій. Від травня у цьому мікрорайоні уже встигли замінити понад вісімсот метрів мережі. Наразі комунальники пораються на перехресті вулиць Озерної та Панаса Мирного. Тамтешні зношені труби дали про себе знати під час гідравлічних випробувань. Теплова мережа, що пролягла на Озерній, дала про себе знати іще взимку. Саме тоді сталося кілька поривів. Комунальники наслідки ліквідували, втім, аби уникнути аналогічних ситуацій, наприкінці весни взялись лагодити трасу капітально. Старі труби продовжують замінювати на сучасні, попередньо ізольовані. Аби вкластись у заплановані терміни, працюють до пізнього вечора. Втім, уникнути відключень гарячої води у мікрорайоні таки не вдалося.
Ну, такий масштаб заміни теплових мереж, це біля двох кілометрів, поміняти за такий короткий період, за, там, за чотирнадцять днів, за два тижні, як запланується період, це просто неможливо. Тому нам і приходиться от таким чином виходити з тієї ситуації. Три рази ми брали цю зупинку, тобто, щоб за ці короткі періоди зробити от цю заміну, а далі знову подавати гарячу воду.
Спершу озерчанам відключали воду на п'ять діб, потім на сім днів, зараз на два тижні. Комунальники обіцяють, це вимкнення вже останнє. І додають, від заміни тутешньої мережі залежить безперебійне постачання тепла взимку у домівки двадцяти тисяч містян. Тому сподіваються на розуміння мешканців цього мікрорайону. Наразі тепловики трудяться на перехресті вулиць Озерної та Панаса Мирного. Ця ділянка траси дала про себе знати під час весняних гідравлічних випробувань, тож до списку капремонту потрапила позапланово.
Після закінчення опалювального періоду в квітні місяці зробили гідравлічне випробування. І в двох містах були пориви. Ми почали там земляні роботи, а, а труби оказалися дуже поганими, особливо під дорогою по Панаса Мирного і по Озерні.
Комунальники кажуть, пощастило, що труби знаходяться у спецфутлярі. Завдячуючи цьому, вдалося уникнути перекриття руху транспорту.
Від котельні діаметр вісімсот міліметрів виходив. Ми його сьогодні замінили на діаметром п'ятсот, тобто нагрузка в нас зменшилася. І для того, щоб і були менші втрати в теплових мережах, Ну і краща ізоляція. От ми робимо таку заміну на менший діаметр і на труби попередньо ізольовані, яких значно, звичайно, менші втрати. Ну і саме основне, що от дає нам ця заміна, я думаю, це все ж таки надійність теплопостачання.
Аби взимку форс-мажорів не виникало, комунальники традиційно проводять профілактичні роботи і на котельнях. Центральні теплові пункти оглянули вже майже у всіх мікрорайонах міста. Залишилось лише шість котелень, що на Озерній.
Котельні вже готові. І в основному вже всі зупинки по Ц Т П провелися, зараз вже готуємо тільки в самих котельнях лишилися ще роботи. Ми завжди плануємо так, щоб на перше вересня дати вже гарячу воду всім.
Більше півмільйона гривень цьогоріч заклали у міському кошторисі на ремонти квартир для малозабезпечених категорій населення. Ще біля сімдесяти тисяч гривень спрямують на закупівлю газових приладів для ветеранів війни та людей із обмеженими можливостями.
Сімейство Капурів налічує дванадцятеро чоловік, двоє дорослих та десятеро дітей. Найстаршому з них незабаром виповниться шістнадцять, наймолодшому лише півтора роки. Поки що усі разом тісняться на п'ятдесяти квадратних метрах. Втім, уже незабаром родина святкуватиме новосілля. Міська влада вручила багатодітній сім'ї ордер на новеньку чотирикімнатну квартиру у новобудові. Підсобила місцева влада із ремонтом. На ці роботи з міської скарбниці виділили більше ста тисяч гривень.
Це для нашої сім'ї досить шикарна квартира. Також дякуємо за те, що посприяли в тому, щоб через СОБЕС зробили ремонт на цій квартирі, бо так як самі своїми силами ми би це не змогли зробити. Завдяки тому, що голова посприяв і ремонту, то дякуємо за, за це житло.
З нового року родина сподівається перебратися у нову оселю. Уже навіть вирішили, де чия буде кімната.
Вирішили, що менша кімната це для, буде для нас з дружиною, а оці три кімнати, які є, це будуть для дітей.
Менш вартісний, але не менш приємний подарунок цими днями отримала Галина Дячук. У квартирі жінки за спонсорські кошти замінили міжкімнатні двері. Презентував дарунок депутат міської ради Віктор Паламарчук.
Я думаю, що ми зробили приємну справу для цієї е, сім'ї. В подальшому будемо теж працювати на благо нашого міста.
На поточний рік у міському кошторисі заклали більше півмільйона гривень на капітальні ремонти квартир малозабезпечених городян.
В програмі піклування все розписано і на дванадцятий-шістнадцятий роки, тому літній період ми стараємося яка от охопити і зробити найбільше роботи і провести ремонти як інвалідам Великої Вітчизняної війни, ну і, звичайно, багатодітним сім'ям. І на сьогоднішній день ці ремонти розпочаті, вже сім із них зроблено. Ну, кошторис на дванадцятий рік п'ятсот тисяч, майже половину ми вже цих робіт грошей використали.
Загалом впродовж останніх шести років дії програми піклування для соціально незахищених категорій хмельничан провели більше п'яти сотень ремонтів квартир. А за дві тисячі десятий – одинадцятий роки п'ятдесяти двом учасникам війни за благодійні кошти встановили новенькі газові плити та колонки. Серед іншого матеріальна допомога, благодійні концерти, гарячі обіди, оздоровчі путівки, медикаменти, медичне обладнання тощо.
Дотримуючись принципу, що майбутнім спортсменам для вдалих тренувань необхідні відповідні умови, влада міста взялась до реконструкції другої ДЮСШ. Від осені хмельницькі боксери і дзюдоїсти тренуватимуться в оновлених залах. Спортбаза не бачила ремонту з шістдесятих років. Нагадаю, квадратні метри, які займає «Авангард», у січні дві тисячі десятого року було передано у комунальну власність міста. До цього часу приміщенням опікувалось фізкультурно-спортивне товариство України. Основних змін зазнають приміщення «Авангарду». Тамтешні стіни вже вирівняли та поштукатурили. Невдовзі їх фарбуватимуть. Сходи, що ведуть до боксерської зали та роздягалень, облицюють плиткою. Втім, це лише частина із запланованих робіт.
Виділено з міського бюджету більше триста п'ятдесят тисяч гривень. В першу чергу це капітальні ремонти, поточний ремонт приміщень всіх приміщень школи. На авангард, по спортивний зал боксу та дзюдо виділено двісті дев'яносто тисяч. Замінено в першу чергу буде повністю електрообладнання, проводка, вікна і також в першу чергу будуть зро-, виконані роботи по капітальному ремонту залів.
У боксерській залі підмарафетять стіни. Наразі електрики працюють над оновленням проводки. Над тренувальним рингом встановлять з десяток світильників. За сприятливих погодних умов розпочнеться робота і на вулиці. В «Авангарді» мають намір капітально відремонтувати частину покрівлі, що розташована над боксерською залою. Після оновлення, кажуть робітники, дах школи вже не протікатиме. Оновили ремонтники і баскетбольний майданчик, що поруч з «Авангардом». Тут встелили сучасне покриття, пофарбували баскетбольні щити, паркан, також відремонтували лавочки. На перетворення витратили шістдесят тисяч бюджетних гривень. Наразі на майданчик залишилось лише нанести відповідну розмітку. Поки у спортивній школі тривають ремонтні роботи, тренування призупинили. Вже після літніх канікул, має сподівання керівництво спортивної школи, спортсмени та тренери займатимуться в оновлених приміщеннях. Нагадаємо, минулого року за бюджетні гривні у другій дитячо-юнацькій спортивній школі реконструювали котельню, систему опалення та гарячого водопостачання. На місці старих котлів тоді оселили три новеньких красилівського виробництва. Наразі в «Авангарді» займається понад три сотні юних спортсменів. Стіни цієї школи за більш ніж сорок років існування виростили не одного чемпіона та майстра спорту міжнародного класу. На такі досягнення керівництво закладу сподівається і надалі. Хмельницьку дивописанку, яка має представляти місто на столичному параді вишиванок, цими вихідними зіпсували вандали. Двом молодикам закортіло залишити на витворі мистецтва свої автографи. Лиходіїв на гарячому спіймав міліцейський патруль.
У ніч з десятого на одинадцяте серпня двоє захмелілих молодиків повертались з гулянки. Вгледівши дивописанку, парубки вирішили до унікального самчиківського розпису додати й своєї майстерності. Втім, довести розпочате до кінця лиходіям завадили правоохоронці.
Після того, як вони були затримані, ці двоє хлопців пояснили, що, повертаючись з дня народження, де вони відповідно вживали спиртні напої, вони підійшли полюбуватися даним витвором мистецтва, після чого один з них згадав, що у нього є балончик. Без будь-якої мети, діставши цей балончик, він вирішив там нанести свої ініціали. От цим балончиком написав дві літери В А.
Те, над чим народні майстри трудились кілька місяців, хулігани зіпсували за лічені секунди. За автографи на писанці зловмисникам світить адміністративне покарання.
Є всі ознаки дрібного хуліганства. На даних громадян складено протоколи за статтею сто сімдесят восьмою, сто сімдесят восьмою Адміністративного кодексу України, яка передбачає відповідальність за появу в громадських місцях в нетверезому стані, а також за статтею сто сімдесят третьою, яка це дрібне хуліганство. Відповідальність за статтею сто сімдесят третьою передбачає штраф від п'ятдесяти одної до ста дев'ятнадцяти гривень або адмінарешт до п'ятнадцяти діб.
Остаточне рішення стосовно вандалів прийматиме уже суд. Самі ж хулігани не можуть знайти виправдання своєму ганебному вчинку, лише запевняють, що їхніми діями керувала оковита.
Просто захотіли подурачитись, ну, не вийшло.
Да, ми жаліємо про свій вчинок, так радимо нікому не робити більше такого.
Окрім адмінвідповідальності, на адресу юнаків посипались також численні осуди зі сторони хмельничан.
Если кто-то создал красоту, значит, для того, чтобы кому-то э, было приятно подойти, посмотреть. А портить большого ума не нужно.
Люди старались, робили для того, щоб прикрасити якось наше місце, а це...
Я думаю, це не культурно, не красиво, ви не маєте права псувати те, що поставили люди, тим більше до Дня Незалежності, це не, не красиво просто.
Так не потрібно робити. Не потрібно забруднювати те, що так старалися робити.
Ну, это варвары. Это варвары, как они? Вандалы, вы правильно сказали. Нельзя этого делать.
Тим часом хмельницькі майстри, які працювали над створенням писанки, мудрують над тим, як виправити завдану шкоду. Зробити це потрібно якнайшвидше, адже двадцять четвертого серпня, на День Незалежності, подільська писанка має відправитись до столиці на всеукраїнський парад вишиванок.
Наступна інформація для заощадливих гурманів. Продукти за цінами виробника хмельничани можуть придбати на постійно діючій виставці ярмарку. Торговиця уже кілька років діє в універсамі Поділля, що на Львівському шосе.
Майже на чотирьох сотнях квадратних метрів місцеві крамарі торгують усім, чого душа забажає. Продавчиня Любов Безгуб реалізує продукт номер один. Каже, попит на хліб був завжди. У фаворі хмельничан і пшеничний, і житній, і здоба.
Кілограмовий є три сорок житній, три п'ятдесят пшеничний. От нарізний хліб теж нуль сім, два сімдесят, і житній, і пшеничний. Батони нуль п'ять, два шістдесят.
Стратегічний продукт на виставці ярмарку реалізує кілька місцевих товаровиробників.
У нас на виставці хлібобулочна продукція представлена кількома виробниками: і Красилівська райспоживспілка, і Д П «Проскурів хліб», і торгова марка «Мамин хліб», і агробізнес.
Доступні ціни і на м'ясну продукцію запевняють крамарі. За кілограм свинини на виставці ярмарку правлять сорок дев'ять гривень. Печінка обійдеться у сімнадцять.
Все наше. Ми ні звідки її не привозимо, маємо свої цехи, свою бойню, все робимо самі.
Скуштувати продукцію, яку реалізує Тамара Хижун, уже встигла хмельничанка Людмила. Продуктові запаси поповнює виключно на цій торговиці. Сьогодні придбала фарш, шлуночки та рибину. Усе заважило на півсотню гривень.
Дуже свіжі продукти завжди, тут качественно, і обслуживання, продавці хороші. Навіть не в районі цьому, але я приїжджаю постійно сюди.
Вдосталь на ярмаркові місцевих товаровиробників і рибної продукції. Ціни розраховані на різну товщину гаманця.
Найдешевша це одна з дешевих, це мінтай, він коштує двадцять сім десять, і хек, це тридцять два гривні. Ну і далі йде дорожче, це сьомга, вісімдесят вісім гривень у нас коштує, горбуша, форелька, теж чуть дорожче коштує.
Представлена у торговиці і молочна продукція.
У нас покупці з самого ранку, тільки відкривається магазин і ну, купували вже потрошки все. І масло, і сир. У нас кожен день привозять товар, все свіжесеньке, все смачне, натуральне.
Що продукція якісна та безпечна, запевняє і адміністрація торговиці. Тамтешні харчі спецінстанції перевіряють щотижня.
Продукція вся сертифікована, провіряється кожну п'ятницю повністю все. І ветеринарною службою, і санітарна служба проходять, контролюють.
Виставка ярмарок згуртувала понад три десятки товаровиробників краю. Працюють щодня, крім понеділка.
З самого початку функціонування цієї виставки вона планувалася і відкривалася таким чином, щоб ціни тут були нижчі, ніж на продовольчих ринках міста. І безпосередньо управлінням торгівлі нами проводиться щотижневий моніторинг цін. Ми слідкуємо за цінами, щоб не, виробники не перевищували Цін так, з кожним з них укладався договір на момент відкриття виставки, де передбачалося, що вони не мають перевищувати десять відсотків від собівартості.
За останні роки в обласному центрі додалось і фірмових об'єктів торгівлі. Хмельницькі виробники реалізують свою продукцію як в середмісті, так і в мікрорайонах. Крім того, кілька разів на рік місцевих продуцентів гуртує вулиця Прибузька. Сільськогосподарський ярмарок у дві тисячі дванадцятому відбувся уже двічі. Організатори обіцяють, галаслива торгівля завирує, скоріш за усе, вже вісімнадцятого серпня. сімнадцятого серпня хмельничан запрошують на громадські слухання. І з нами радитимуться щодо нових тарифів на проїзд у громадському транспорті. Збори відбудуться у приміщенні міського будинку культури. Початок о шістнадцятій годині. Наступного разу розкажемо, як освітні заклади складають іспит на готовність до нового навчального року, де можна безкоштовно отримати правову допомогу і хто став кращим машиністом котельні. Щасти!